Графікою називається вид образотворчого мистецтва, для якого характерна перевага ліній, штрихів, використання контрастів білого та чорного та менше, ніж у живописі, використання кольору. Основні засоби виразності графіки – лінія, пляма, точка і світлотінь. У графіці художник втілює свій задум у рисунку насамперед за допомогою лінії. Вона є основним виражальним засобом, вона передає образ будь-якої форми. Виразність малюнку залежить від характеру проведених ліній, тобто від її товщини, насиченості та їх напрямку. Лінії можуть передавати рух, почуття спокою чи роздратування, тобто допомагати художнику виразити те, що він хоче. Лінійна графіка може бути швидкою замальовкою з натури, підготовчою роботою до творів живопису, скульптури чи архітектури, а також самостійним завершеним графічним твором. До елементів мови графіки належить точка – це найменша за розміром пляма. Художники графіки часто використовують точки, передаючи об'єм та світлотінь, створюючи цілісне зображення. Пляма може утворювати силует. Це узагальнене площинне однотонне зображення постаті або предмета, форма яких окреслюється тільки контуром. Цікаво, що слово «силует» походить від прізвища французького міністра фінансів Етьєна де Силуета, який був настільки скупим, що його карикатуру зобразили лише у вигляді затемненого абриса. Силуетний рисунок завжди є контрастним. Штрихи – це короткі лінії, різні за напрямками. Головне призначення штрихів – передати світлотінь, що дає змогу сприймати предмет об'ємним. Для цього штрихи зазвичай накладаються по формі предмету. Рисунок зображують переважно на папері різними матеріалами та інструментами.
Наприклад, сангіною, крейдою, олівцями, вуглем, пером чи гелевою ручкою. Знайомлячись з мистецтвом графіки, доречно буде дізнатись про видатного українського художника-графіка Якова Гніздовського, що родом із Тернопільщини. Протягом життя митець захоплювався зображенням живої природи, тварин і рослин. Своїх моделей художник знаходив у ботанічних садах і зоопарках. Улюбленим образом митця була вівця, яка підкорила світ. Яків Гніздовський жив та творив переважно в США та Канаді, надихався творами Альбрехта Дюрера та японськими гравюрами, проте в його творчості простежується вплив української культури. Цей художник є прикладом вдалого застосування виражальних засобів графіки.